Тільки-но температура повітря на вулиці знижується до плюс 8, гуму на автомобілях треба замінювати на зимову, нагадують водіям у Державтоінспекції. У даному випадку тягнути гуму не варто. Чекати, коли вдарять сильні морози і випаде сніг, не радять.
Всесезонка и летняя резина перестают работать при температуре плюс 7 градусов. То есть резина твердеет, становится на асфальте скользкой, и при экстренном торможении она не сработает так, как должна сработать зимняя резина.
Поки без видимого ажіотажу, але свої автівки власники перевзувають, розповідають у шинному центрі.
Третья, четвертая неделя, 100% люди едут, меняют резину.
Ради как бы своей безопасности, как бы и за уверенности в дороге, как бы в машине.
Безпека – це перший фактор, погоджується Василь. Другий, про який не варто водіям забувати – страховка. Вже з 15 жовтня, початку осінньо-зимового періоду, машину краще було б перевзути, інакше будуть проблеми із страховиками.
Вот если вы попали, не дай бог, в аварию, и даже ваш автомобиль застрахован, если у вас не стоит зимняя резина, они только посмотрят и даже разговаривать с вами не будут. Страховку, то есть, вы не получите.
Ввести штрафи за несезонну гуму торік урядовці намагалися, але пропозиція так і залишилася пропозицією. Втім, не в штрафах справа, переконують автовласники.
Кого что интересует, штрафы или вообще своя безопасность, или безопасность своей семьи? Ну, я не знаю.
Економити на зимовій гумі не варто, погоджуються всі опитані нами водії, хоч вона і так не з дешевих.
Дешевая рыбка, плохая юшка, как говорят.
Есть водители, которые зимой <laughs> не ездят для того, чтобы не тратить на зимнюю резину, <laughs> поэтому ставят машины в гараж.
Принаймні так вони не наражають на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Щодо решти, переконливе прохання перевзутися. Жаліти зимові шини не варто. Багато хто затягує із заміною, оправдовуючи, що на вулиці тепло і поїздити можна ще на літніх.
Лучше поберечь летнюю резину, потому что и износ летней резины больше, чем зимней. А зимняя резина 4 сезона, то есть на пятый сезон уже есть сомнения.
Сама процедура перевзування автівки займає із півгодини.
Если стальные диски, это так до получаса. Если литые, есть свои проблемы, там самоклейка, там рихтовка диска идет, то есть ремонт диска, поэтому там бывает и час.